Доброго ранку, шановне панство. В ефірі Олег Шапошніков із недільним поетичним волонтерством. Шана і повага героїчним Збройним силам України за можливість говорити, спілкуватися. Війна – справа дорога. Я закликаю кожного підтримати чесною копійкою нашу армію. Наші гривні – це автоматний патрон, елемент до дрона, новий бушлат, які ніколи не бувають зайвими. У мене в руках збірка харківської поетині Марко Терен, яка минулої суботи виступала в нашій Полтаві у рамках свого всеукраїнського туру. І я хотів би сьогодні прочитати кілька текстів із цієї чудової книжки. У цій книжці обігруються е, імена, які ми знаємо із книжок. Вона про них розповідає по-своєму. Джек бере мерехтливі зерня, їх ховає у теплу землю, носить воду із джерела і чекає стебла. Джек сховається в плащ тепліше, заговорює мертву тишу, у якій Бог його залишив, як церковну мишу. Джеку нікуди, нікуди йти додому. Він долає одвічну втому, віддається сну золотому та міцному рому. Із землі вироста до неба дивовижжя могутніх стебел, криче, кличе вгору Джека, не гребуй. Ці дива для тебе. Він подумав, а що я втрачу? Попитай востаннє вдачу. Гірш не буде уже, одначе. Треба лізти, значить. Ні краплини у пляшці порожній і, проходячи повз, тривожно поцікавиться подорожній. Плащ забрати можна? А у Джека нові пригоди. Він сюди більше не приходив. І про Джекові в небо сходи всі забули згодом.
Дороті, дівчинка, поки не пізно, не довіряй чарівникові. Потім в газетах будуть писати про це. Ганьба, сенсація, шок. Чари брехня, фокуси лажа. Друзі, шарлатани стовідсоткові. І не смарагдове місто, а з уламків порожніх пивних пляшок. Дороті, мила, чому ти не бачиш правди? Нікого не хочеш чути. Навіть відьма, мати його, і та намагалась тебе вберегти. Твій чарівник із чорних макових зерен варить на продаж отруту, а полісменам бреше, що наркотичну отруту готуєш ти. Дороті плаче. Дороті знає про наркотичне макове зілля, знає про те, що смарагди давно вже закладені під заставу. Дороті мріє про казку, про хеппі-енд і про справжнє весілля. Мріє покинути і Канзас, і фургон цей, бляшанку і ржаву. Солодко спиться чарівникові, він всемогутній. Газети мовчать. У порцеляновій білій чашці вихолоняє маковий чай. Прямують за казкою в пастку смарагдову тисячі інших дівчат. Дівчинку Дороті в місті за значенням більше ніхто не зустрічав. Шановне товариство, в описі під цим відео мають бути е, реквізити волонтерів, на які можна покластися. Почитайте. Ви знаєте там знайоме прізвище. Ваші внески не будуть забуті. Всі його беліали, молохи та бааліми живуть на дні старої ріки. Чекають часу в замулених ямах, зміяться в норах під берегами. Хишка його похилена наскрізь, просякнута травами, їх ароматом стійким, щоб вечорами в їдкому диму він забувався міг до, до нестями. Де ти тепер, Ліліт? Де ти тепер? Так він шепоче воді та веслам, так що свіданку сід... так що світанку сідає в човен, вперто веслує до дня нового. Де ти тепер, Ліліт? Де ти тепер? Не помирає те, що воскресло, я пам'ятаю твої поцілунки, більше нічого.
Так він живе між водою та сушею, так заговорює і стишує демонів, тих, хто чекають в замулених ямах і під берегами старої ріки. Ранки, ранками навіть, здається, одужує. Молохи та беліали, ну де вони? А вечорами запалює трави, труїться спогадів димом гірким. Де ти тепер, Ліліт? Де ти тепер? Я забуваю риси обличчя, я забуваю голос та запах. Я забуваю до тебе дорогу. Де ти тепер, Ліліт? Де ти тепер? Снилось, як ти за собою кличеш. Я пам'ятаю твої поцілунки. Більше нічого. Річка стара випускає на сушу все, що він вперто тримав у глибинах. У чорних його і бездонних зіницях холоне замерзлий серпневий світ. Вода накрапає із неба, а він мовчить і ковтає краплю тваринну. І міцніше стискає долонями весла. Пливти назустріч Ліліт. Поплач про мене, Марія, ну ж бо, поплач. Цілу вічність тебе не бачив, цілу вічність в житті чужому. Я надія твоя остання, я твій кат, я причина людських падінь і невдач. Я без тебе терпів мільйони облич та допитів, але не зізнався нікому. З неба підуть дощі, як написано в книзі книг, та йтимуть невпинно, поки світ не наповнить повінця. Ти єдина, котра називала моє ім'я так, як ніколи не вміла інше. А вони лише паства, Марія, дивись, як слухняно та вперто прямують за пастором вівці. Прикладай до грудей печаль по мені, стікай живою водою, називай, називай у голос моє ім'я, поки світ не стане прозорим. І пекельним вогнем на долонях стигмати, поки я за тебе, бо я з тобою. Завтра буде усе. А сьогодні холодна ніч. Я сьогодні для тебе запалюю зорі, а сьогодні вино і причастя.
А сьогодні блаженна тиша, що страждає перед початком. Всі мости і шляхи, всі дороги заметені пилом зрад і зневір. Я не можу йти. Я не можу не йти, я не можу тобі мовчати, бо давно вже пішов, щоб лишитись з тобою навічно. Не вовки зголоднілі, послухай, Марія, не смерть від поранень, але вівці, що йдуть стадами. Ось найстрашніший звір. Гердо, сядь до вікна. Чуєш, падає сніг. Від реальності не тікай. Серед однакових днів хуртовин непроглядних загубився твій хлопчик Кай. І куди б не пішла ти, куди б не ховалася, спокою не шукай. Бо твій спокій лишився, як і майбутнє твоє, в холодних його руках. Королева не вигадка, листування чуже обпіка, наче лід. Серед іншого вона одразу впадає в око, всі обертаються вслід. Кай закоханий в неї безтямно, він помітно схуднув і дуже зблід. А тобі залишаються тільки спогади, мила, що весь затуляють світ. Шепоче на вухо вітер північний. Яка ти, Гердо, колись була? Терпіла б зими простирадла брудні, чи складала б кохання з битого скла. А в серці його вкололо, коли ти сказала: я не тримаю зла. Вітер північний штовхає у спину. Гердо, тікай. Все, що між вами, зола.
Остап іде на війну. Остап наостанок вкладає дитину спати. Він намугикає колискову, яку йому співала баба, бо сам не вміє співати. Остапові щемко й важко лишати родину та йти на війну, але є речі, які ніколи не вийде збагнути. Просто одного ранку в Остапове місто прийшли чужі, сказали йому: «Слухайся нас. Тепер ми головні, мужик». Остап вернувся додому, дав дружині дитину й сказав: «Держи. Я тебе відвезу до батька в Харків, а сам піду. Нічого не кажи». Остапу дали автомат і сказали, що він стане героєм. Остап дотепер не тримав у руках вогнепальної зброї. Але коли за плечима дружина, за плечима дитина, він же за них горою. Остап не герой, але, виявляється, тут усі прості. Не герої. Не те, щоб Остап колись мріяв стати героєм, просто... Мужики, ви що? Це моя земля, моя хата і мій особистий простір. І понеслось. Катування цивільних, снайпери, місцеві зрадники, неоголошені розстріли. Остап вечорами могикає в телефон дитині колискову, а вдень скаженіє від злості. Тут вся історія, про яку не казали в школі. В маршрутках чужинське радіо і хижі манкурти довкола. І Остап, стискаючи автомат, в окопі шепоче: «Ніколи, більше, сука, ніколи в мене вдома не буде війни». А побратими затягують «Гей, соколи». І якось Остап повертається в місто, в якому ніколи не жив. Машину з тілом його зустрічають проїжджі прочани і міські старожили. Всі стають на коліна обабіч дороги, тримають свічки та жоржини. Остап недоспівану колискову залишив дитині та Україну.
А наостанок дозвольте прочитати свій текст, в якому теж є одне ім'я. Біда, іде розправа, лиха моя година. Ні метрики з управи, ні дерева родинного, незнаної породи в самотині у хижі. У мене у господі залізний тік зі збіжжям. Ген-ген ростуть черешні, ширяю в небі шпарко. Серед братів тутешніх незлагоди і сварки, у них пісні тужливі і сорочки яскраві, на глечиках полива, в лугах безцінні трави встигай лише косити. Уздовж доріг тополі, грунти, як масло, ситі, лани широкополі, без краю і початку. Гриби ростуть у хащах, у них такі дівчата, аж полум'я із пащі. В ріці до трясці раків, крізь чагарник навпрошки. Упертий товаряка, сказав Котигорошко. Шановне панство, я ще раз закликаю вас підтримати наших героїчних котигорошків, які люто б'ють ворога на землі, у повітрі і в Чорному морі. Слава Україні! Усіх усіх гараздів вам, шановна всеукраїнська поетична родина. В ефірі був Олег Шапошніков. На все добре.